Добрий вечір. Мене звати Аліса Юрченко. В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Програма, яка з першого дня судової реформи стежить за спробою очищення суддівського корпусу і помічає те, що очищенням назвати важко. Бо одна справа придумати красиву концепцію оновлення системи і зовсім інша – не дати повернутися до неї тим, від кого її очищують. Перший суд, який має бути не просто перетестований, а створений з нуля – Верховний. А це один з кандидатів, який хоче прийти у Верховний суд внаслідок очищення. Суддя-мільйонер зі статусом підозрюваного.
Я, як особа, що може претендувати на заняття цієї посади, здав документи для того, щоб приймати участь у цьому конкурсі.
Ваше ім'я фігурує у багатьох скандалах і корупційних, і ви ще досі під слідством підозрюєтеся в тиску на суддів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи будуть довіряти українці от судді Верховного суду з такою репутацією?
Це у вас питання, знаєте, як Фрекен Бок запитував Карлсон. Скажіть, будь ласка, говорить, а як часто ви п'єте коньяк по утрам? От це у вас таке питання. Воно є вже обвинуваченим, я не бажаю, не маю можливості відповідати на нього.
Ні, ну це саме от констатація факту.
Всі відповіді на ваші питання, якщо б вони були у коректній формі поставлені, я надав у відповідному інтерв'ю. Відкривайте інтерв'ю моєго РБК, ви все побачите там.
Чому все ж таки Верховний суд?
Всі відповіді там є.
Чому не бізнес, наприклад? Ви мільйонер, у вас 10 мільйонів готівки задекларовано в декларації, а от посада Верховного судді не передбачає високу зарплатню.
Ще раз підкреслюю.
Ну, Артур Станіславович,
Є мотиваційний лист, коли буде встановлено можливість надати цей мотиваційний лист на оголошення всім особам, ви зможете подивитися, чому саме я маю бажання на прийняття участі у цьому конкурсі. Всі інші відповіді є у інтерв'ю.
на вашу думку, вам будуть довіряти українці як судді Верховного суду?
Ви повторюєте, звісно, якщо я пройду конкурс, так.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки у вас реальні шанси отримати цю посаду?
Якщо я зможу пройти тестування і відповідні етапи цього конкурсу, я буду суддею Верховного суду України.
Скажіть, будь ласка, ще одне.
Верховного суду без України.
Хочуть потрапити до нового Верховного суду і судді старого ВСУ. Дехто з них, схоже, навіть почав готуватися до питань конкурсної комісії про статки. І вже готовий ретельно перераховувати, як копійка до копійки збирав на заміські будинки чи новенькі іномарки. Беріть аркуш паперу і ручку, будемо рахувати. Ні, не так. Ну зараз суддя сама покаже, як правильно.
У деяких суддів ВСУ питання про статки викликає особливо бурхливу реакцію.
Ви вже були в мене вдома, ви вже все побачили? До побачення.
Будинок, у якому мешкає суддя, це понад 300 квадратних метрів у селі Малютянка недалеко від Києва. Маєток і земля записані на чоловіка Тетяни Жайворонок Володимира Шипко. І він не підприємець чи топ-менеджер. До вересня цього року пан Шипко працював суддею у Київському апеляційному господарському суді.
Бери листок бумаги і ручку. Ти мою декларацію бачила?
Так, бачила.
Бери листок бумаги і ручку.
Можете не розмовляти в такому тоні зі мною?
Я говорю, бери листок бумаги і ручку.
Навіщо?
Будеш рахувати.
Цього року Тетяна Жайворонок, в якої питання журналістів викликають нервову реакцію, придбала новенький Volkswagen Tiguan вартістю майже 800 тисяч гривень. Це три її річні зарплати. За версією судді, чоловік, що орендує в неї квартиру, сплатив наперед 150 тисяч гривень оренди, щоб суддя могла придбати автівку.
Машина придбана в травні місяці. Станом на травень місяць в мене було заплачено наперед орендну плату 150 тисяч.
Ще 250 тисяч гривень отримані від оренди майна у минулому році. Стільки ж, каже Тетяна Жайворонок, їй вдалося виручити від продажу свого старенького «Пежо».
Машина продана Peugeot 250 тисяч плюс заробітна плата. Я могла собі купити машину.
Одразу після того, як Тетяна Жайворонок нібито продала свою автівку, машина цієї ж марки, моделі та року випуску з'явилася у її зятя Олександра Ющака. Та навіть якщо суддя дійсно отримала всі ці доходи, на нове авто їй все одно б не вистачило кругленької суми зарплати за півроку роботи.
Цікаво, конкурсній комісії суддя теж буде відповідати в такому тоні? Дуже сподіваюся, що так. Тоді це стрімко підвищить шанси оновити суддівський корпус як мінімум на одну суддю. А поки що комісія в рамках переатестації суддів діє дуже лагідно. Інколи здається, що достатньо посміхнутися і чемно відповісти, що елітна квартира за $1 мільйон – то просто невинний подарунок, і комісія охоче повірить і розчулена відпустить суддю працювати далі.
До Маріїнського парку, Кабміну та Верховної Ради рукою подати, тож і ціни на житло в Липській вежі зашкалюють. Найдешевшу трикімнатну квартиру власники продають за 770 тисяч доларів, це близько 20 мільйонів гривень. Є трикімнатні по 50 мільйонів гривень. Минулого року власницею трикімнатної преміум-квартири в Липській вежі стала і Світлана Шелест, суддя Київського апеляційного адміністративного суду. Апартаменти їй подарували.
Ця квартира їй дісталася через договір дарування. Тобто фактично це є подарунком. Подарунком є також паркомісце в цій ж В цьому ж будинку. Її квартира коштує десь від 1,5 мільйони доларів.
Від таємничого дарувальника Світлана Шелест отримала 148 квадратів на 16-му поверсі, а ще 13 метрів автопаркінгу. Вочевидь для «Лексуса», на якому їздить успішна суддя. Хто і за що дарує судді квартиру вартістю мільйони гривень? На це питання Світлані Шелест нічого сказати журналістам.
Хотіла би вас запитати, Світлана Богданівна, можете, будь ласка, прокоментувати наявність подарованої вам квартири на Інститутській?
Я Суддя пройшла з нами близько 30 метрів, однак більше жодного слова не промовила. Натомість у травні цього року неговірка служителька Феміди успішно склала переатестацію із задекларованими 3 мільйонами подарунків та апартаментами реальною вартістю щонайменше в 7 разів більше. Оцінювання проводить Вища кваліфкомісія суддів. Її голова часто розпитує суддів про подарунки і статки, але Світлани Шелест не пригадав.
Важко сказати, бо у нас сотні суддів пройшли, і я можу пам'ятати ті, хто, де я брав участь особисто.
В оцінюванні Світлани Шелест голова ВККС таки брав особисту участь. Кваліфоцінювання фіксували журналісти програми «Схеми», тож ми можемо продемонструвати вам відео тієї співбесіди.
Результати іспитів, рівень якості вирішення суддею Шелест текстових запитань потребує підвищення кваліфікації, здатність проводити судове завдання кваліфікована, здатність ухвалювати рішення здатна, здатність здійснювати правосуддя в суді відповідної інстанції та спеціалізації здатна.
Сергій Козьяков, який не пригадав суддю з віп-подарунком, навіть ставив їй питання. Яке ж то було запитання?
Перше, да, оцінювання, і зовсім незвично давати пояснення по матеріалах майнових, по майновому стану. Скажіть, ви коли це робили, відчували приниження якесь?
Приниження. У судді запитали, чи не відчувала вона приниження, коли письмово пояснювала, хто дарує їй нерухомість вартістю мільйони. Запитував орган, який відповідає за те, щоб не пропускати на посади суддів з сумнівними статками.
Ви коли це робили, відчували приниження якесь?
Я приниження не відчувала жодного, оскільки в мене є документи, які підтверджують походження цього майна.
Відповідає.
Хоча я не приховую, це дещо незвично, особливо коли йдеться про права третіх осіб, які би, ну, можливо, не хотілося оприлюднювати.
Що саме суддя написала в поясненнях, на співбесіді не озвучували і не обговорювали. Тож звідки в неї квартира вартістю десятки мільйонів гривень, знають лише кілька представників ВККС. Вони поясненнями вдовольнились, суддю лишили на посаді.
Ні, на жаль, це не єдиний випадок, коли кваліфікаційна комісія пропустила суддю із пафосним майном, яке сильно дисонує із суддівською зарплатою. Ось вам іще один.
Маєток на 700 квадратів просто на березі Дніпра будує не бізнесмен, а суддівська родина. Сусіди впізнають господаря на фото і запевняють, він тут регулярно буває. Суддя Київського апеляційного адмінсуду Ярослав Василенко.
А це він будував цей будинок?
Да.
Да.
Да. Ну, не він будував, люди будували.
Кажіть, а тут ще хтось крім нього живе?
Ще він тут живе.
Хто?
Він не живе тут, поки.
Ага.
Наїжджає тако сюди, але вони заканчують там, ну.
Угу.
25 тисяч гривень на місяць – офіційний дохід судді Ярослава Василенка, зарплата і пенсія. Його вистачить на паркан навколо гігантського маєтку. Проте люксові автівки Hyundai Santa Fe та BMW X1, вражаюча колекція мисливських рушниць, годинники Rolex та Ulysse Nardin, а також 1,5 мільйони гривень готівки у суддівській декларації натякають: служитель закону живе не на зарплату. До речі, мисливська зброя, годинники і автівки у декларації судді є, а от будинку, в якому його регулярно бачать сусіди, немає. Офіційно ранчо записане на двоюрідну сестру судді Віру Карпову, а він користується ним за довіреністю.
А чому ти не ішачий?
Василенка зробили, скажіть, будь ласка.
Так мені захотілося.
То це ваш брат?
Так мені захотілося. Хочеш, я на тебе зроблю?
Скажіть, будь ласка, це ваш брат?
Хочеш, я на тебе зроблю?
За сімейною легендою, двоюрідна сестра судді сама придбала землю на столичному березі Дніпра і збудувала на ній цю махіну для себе, брата і родичів. Опудала тварину будинку теж, мабуть, розмістила сестра, згадуючи мисливські карабіни двоюрідного брата. Ого! Якщо ви його заработали?
І моє наслідство мені батьки дали.
Матір судді Василенка теж притримується версії про трудові статки і спадок племінниці.
Тобто пан Ярослав Миколайович не міг його собі самого придбати?
Да. Ні, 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 ні. Якби не Вера, то б там би нічого не було.
Та сімейна легенда починає шкутильгати, щойно справа доходить до деталей. Виявляється, 700 квадратів на березі Дніпра племінниця збудувала, працюючи на заводі
А ким вона працює в Києві, до речі?
Вона робила на арсеналі, а зараз я вам не можу сказати.
і отримавши спадщину в рідному селі.
Батько велику спадщину їй оставив. Понімаєте? Батько був інвалід війни. Батько отримав пенсію, робив, по п'ятеро скота держав.
Спадок, що дістався племінниці, це сільський будинок, кажуть односельчани.
Бо ні хрена там немає.
Немає нічого?
А то є одна хата, вони ту хату здали, гроші взяли, 30 тисяч доларів чи більше.
І все.
У рідному селі Віри Карпової і Ярослава Василенка переконані, гігантську садибу, на яку суддя має довіреність від двоюрідної сестри, насправді він і будував.
Оце вон построїв ту дачу на Дніпрі, не вона, а вон. Той верить, стільки грошей, 30 тисяч доларів, це ну, мало що ти построїш. Зараз це время ти мало що построїш.
Власну версію Ярослав Василенко не озвучив, у нього багато справ.
До побачення. Виходьте, у нас наступна справа.
Ми чекали на коментар судді 4 години, однак він передягнувся просто у залі засідань і вийшов у супроводі 5 охоронців. Вони відтіснили знімальну групу від служителя закону.
Ми з вами не домовлялися.
Тим часом легенда про сестру і сільську спадщину, схоже, судді таки згодилася під час переатестації у Вищій кваліфкомісії суддів. Весною 2016-го ВККС здійснювала кваліфікаційне оцінювання судді Василенка. Складова оцінювання – пояснення суддями джерела походження їхніх статків. Комісія вирішила, що суддя Василенко має право здійснювати правосуддя.
Випуск про нові іномарки, квартиру біля парламенту, будинок-велетень на березі Дніпра і колекцію мисливської зброї все ще недостатньо повно описує суддівську реальність. Яхта. Ось чого не вистачає на завершення. Французька парусна яхта, яка просто стоїть у звичайного українського судді.
Суддя окружного адміністративного суду міста Києва Богдан Санін. 30 листопада 2013 року він виніс рішення, яким заборонив мирні зібрання в центрі столиці.
Ми говоримо про і міжнародні норми, ми говоримо про рішення ЄСПЛ, тобто тут цілий комплекс. Якщо виходити з цього комплексу всіх норм і всіх позицій, то, звісно, іншого рішення воно не могло бути, і це було юридично спрогнозованим рішенням.
Після винесення рішення про заборону мирних зібрань минуло 3,5 місяці, і в суддівської родини з'явилася яхта. Французька яхта Бенету Оушеаніс – недешеве задоволення. Модель, як у Саніних, нині коштує щонайменше 80 тисяч доларів в Європі. Враховуючи розмитнення і відмінусовуючи 2 роки експлуатації, її ринкова ціна на час купівлі могла б становити мінімум 100 тисяч доларів або мільйон гривень за курсом 2014 року. Суддя стверджує, що яхта придбана вдвічі дешевше ринкової вартості – за 460 тисяч гривень, це 45 тисяч доларів. Щастить держслужбовцям оточувати себе дорогими речами з неринковим дисконтом. До речі, суддя із яхтою начебто за 45 тисяч доларів, яка реально коштує вдвічі дорожче, щорічно отримує від держави матеріальну допомогу, а його зарплата становить 144 тисячі гривень. Не на місяць, за весь рік. Дохід дружини відрізняється незначно.
Моя дружина, вона входила співзасновником одного з товариств, це було її намір прийняти участь і займатися відповідною комерційною діяльністю. Вона, на жаль, була невдала.
На жаль, воно не пішло, оскільки вона нам хотіла в той час, ну, набирала популярності, так би мовити, прогулки по Дніпру, і вона намір таки мала, вона війшла в статутний капітал, відповідно, коштами. Ці кошти були.
Дружина хотіла почати бізнес, але яхту придбала не компанія на кошти товариства, а особисто Ганна Саніна. Та й по Дніпру на такій яхті, кажуть експерти, не покатаєшся.
Проблема в том, чтобы зайти сюда, длина мачты должна быть ниже 9 метров, вот на нашу территорию. Мост Патона мешает зайти.
Така яхта розрахована на короткий вояж на вихідних, не більше, і не по Дніпру.
Придбано. Ніде. Взагалі ніде. Ну, там просто стоїть.
Будьте обережні зі спонтанними покупками і зі святами. Сьогодні на цьому все. Побачимося наступного тижня. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.